Добрий день, наші любі малята! Запрошую вас до країни звуків і букв. Давайте згадаємо, які бувають звуки. Так, мовні і немовні. Які звуки мовні? Ті, які ми з вами вимовляємо. А немовні? Так, це ті звуки, які ми з вами слухаємо і чуємо. Ми вже знаємо з вами звуки А, О, У і їх позначення на письмі літерами А, О і У. При вимові цих звуків не зустрічає повітря перешкоди. Ці звуки ми вимовляємо за допомогою голосу, тому ці звуки А, О, У голосні. І вони позначаються червоним кружечком. Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком, а з яким ви дізнаєтесь, коли ми пограємо з вами в гру «Добавлянки». Ви готові? Давайте починаємо. У куточку сиділа сіра миша. Я дуже люблю солодке морозиво. У діда в саду росте малина. Тепер послухайте слова. Мак, лимон, дим. В цих словах ви теж почули звук М. Тільки в слові мак звук М стоїть на початку слова, в слові лимон звук М стоїть всередині слова, і в слові дим звук М стоїть в кінці слова. У кожного звука є своя літера. Так і у нашого звука М є літера, якою звук позначається. Літера М. Звук М, літера М. Подивіться, яка вона велика і маленька. З чого ж вона складається, ця літера? Вона складається з двох вертикальних великих паличок і з галочки, яка посередині. Давайте з вами зараз складемо цю літеру. Подивіться, я склала літеру М з двох фломастерів і двох паличок. Згори донизу, згори донизу паличка, а посередині галочка. Коли мама годує маленьку дитинку, вона каже йому: відкривай ротик, ам! Давайте зробимо з вами звуковий аналіз слова ам. Перший звук, який ми чуємо, буде а, і другий звук буде м. Перший звук в слові ам – а, голосний, другий звук м – приголосний. А тепер давайте викладемо буквами. Звук А ми позначаємо літерою А, і звук М літерою М. Ам. А коли теля кличе свою маму, як він кричить? Му. В слові му перший звук М приголосний, другий звук У голосний. Му. Давайте викладемо літерами. Перший звук М літерою М, другий звук У, му.
А тепер ми з вами будемо читати. Я буду читати, а ви за мною повторюйте. А скажіть мені, будь ласка, як повзе равлик? Повільно чи швидко? Повільно. І тепер ми з вами будемо повзти від одної літери до другої, як равлик. Покладіть пальчики, починаємо. А, М. У. У, М. О. О, М. Молодці. Друга вправа. Тепер у нас перша літера М. Ма. Знов зімкнули губки, набрали повітря. Му. Приготували губки. Мо. Молодці. А зараз знайома вправа вам. Є у нас крапочка. Потрібно читати зліва, а потім справа від крапочки. Зімкнули губки. Мо. Набрали повітря, зімкнули губки. Ма. І третій раз. Му. Молодці. Домашнє завдання — придумати три слова зі звуком М на початку, всередині і в кінці слова. Надрукувати велику і маленьку літеру і викласти літеру М з будь-якого матеріалу. До побачення, дітки!